Вправа 1052. Розв'яжіть рівняння. Розпочинаємо. Дивимося в першому завданні. У нас y множиться на 4,9 і це дорівнює 2,94. Ну що ж, як нам знайти невідомий множник y, треба добуток поділити на відомий множник. Так і записуємо, що y дорівнює, треба добуток 2,94 поділити на відомий множник на 4,9. Щоб ми могли поділити, переносимо кому праворуч на один розряд і в діленому, і в дільнику, то вийде в нас, що y дорівнює тоді 29,4, що ділиться на 49. Ну а тепер будемо ділити куточком. Пишемо y тоді дорівнює. Ну і ділимо. Записуємо 29,4, що ділиться на 49. Ну що ж, 29 у нас менше, ніж 49, то ціла частина частки у нас дорівнює 0. Так, 294 ділимо на 49, це буде 6. 6 на 9 це 54, 4 пишемо, 5 запам'ятовуємо. 4 на 6 це 24, плюс 5 це 29. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює 0, ділення завершене. То записуємо, що частка у нас дорівнює 0,6. Це і буде корінь рівняння. Ну що ж, переходимо до другого рівняння. Y, що множиться на 0,7, дорівнює 0,91. Як нам знайти невідомий множник? Треба добуток або 0,91 поділити на відомий множник, в даному випадку на 0,7. Ну що ж, записуємо, що y тоді дорівнює. Для того, щоб поділити, перенесемо кому праворуч на один розряд або помножимо на 10 і ділене і дільник. То у нас тоді вийде 0,91, що ділиться, ну а тут вийде просто 7. Ну, в даному випадку ми усно можемо поділити 91 тисячна поділити на 7, це буде 13 тисячних. То ми записуємо це як y дорівнює 0,13. Це і буде корінь нашого рівняння. Переходимо до третього рівняння. Y, що ділиться на 2,3, це дорівнює 5,6. В даному випадку, щоб знайти ділене y, нам треба частку 5,6 помножити на дільник на 2,3. Ну і записуємо, що y тоді дорівнює. Тут уже нічого не зробиш, треба множити стовпчик. Записуємо тоді 5,6, що множиться на 2,3. Множимо. Так, 6 на 3 – це 18, 8 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 5 на 3 – 15, плюс 1 – це 16. 2 на 6 – це 12, 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 5 на 2 – це 10, плюс 1 – це 11. Додаємо. В кінці у нас буде 8, 6 плюс 2 – це 8, 1 плюс 1 – це 2, тут у нас буде просто одиниця. Раз, два знаки після коми відділяємо. І записуємо, що добуток у нас тоді дорівнює 12,88. Є. Переходимо до четвертого рівняння. 7,8а плюс 5,4а це дорівнює 3,3. Виносимо а за дужки з лівої частини. Отже, пишемо а, що множиться. У дужках у нас залишиться 7,8 плюс 5,4. І все це дорівнює 3,3. Ну що ж, пишемо а, що множиться. Ну, в даному випадку 7,8 плюс 5,4, 7 плюс 5 – це 12, а 8 десятих плюс 4 десятих – це буде 1,2. То разом буде 13,2. І це дорівнює тоді 3,3. Ну що ж, зараз як нам тоді знайти невідомий множник? Треба добуток поділити на відомий множник. То ми записуємо, що А дорівнює, треба добуток або 13, або 3,3 поділити на відомий множник на 13,2. Ну що ж, для того, щоб ми могли поділити, нам треба тоді на один розряд перенести кому і в діленому, і в дільнику. То ми записуємо, від цього частка не зміниться, що а тоді дорівнює 33, що ділиться, ну а тут перенесемо, буде 132. Є? <clears throat> Ну що ж, записуємо тоді, що а дорівнює. Давайте будемо ділити куточком. Отже, записуємо 33, що ділиться? Що ділиться на 132.
Ну що ж, 33 менше, ніж 132, ціла частина частки у нас дорівнює 0. Так, тоді тут записуємо кому, додаємо 0. Отже, 330 ділимо на 132, це буде 2. 2 на 2 – це 4. 3 на 2 – це 6. 1 на 2 – це 2. Віднімаємо. Так, 0 мінус 4 не віднімається, позичаємо. 10 мінус 4 – це 6. 3 забрали одиницю 2, 2 мінус 6 не віднімається, позичаємо. 12 мінус 6 – це 6. А тут 3 забрали одиницю 2, 2 мінус 2 – 0, попереду не пишемо. Так, добре, ну що ж, тоді додаємо 0. 660 ділимо на 132. Так, це у нас буде 5. 5 на 2 – це 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 3 на 5 – це 15, плюс 1 – це 16. 6 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 1 на 5 – це 5, плюс 1 – це 6. Віднімаємо. Залишок дорівнює 0. Тобто ділення завершене, і ми записуємо, що А у нас дорівнює 0,25. Переходимо до п'ятого рівняння. 1,3х мінус 0,82х дорівнює 6. Виносимо х за дужки зліва. Отже, пишемо х, що множиться. Ну, а в дужках у нас залишиться 1,3 мінус 0,82. І це має дорівнювати 6. Ну що ж, пишемо х, що множиться. Тут для того, щоб відняти, я думаю, що краще в стовпчик відняти. Записуємо 1,3 відняти 0,82. Дописуємо 0, віднімаємо. Так, 0 мінус 2 не віднімається, позичаємо. 10 мінус 2 – це 8. 3 забрали одиницю, це 2, 2 мінус 8 не віднімається, позичаємо. 12 мінус 8 – це 4. Одиницю забрали, одиницю це 0, 0 мінус 0 – це 0. Тобто записуємо, що різниця у нас дорівнює 0,48. Так, і це буде дорівнювати 6. Ну що ж, а тепер пригадуємо, як нам знайти невідомий множник. Треба добуток поділити на відомий множник. То ми пишемо, що х дорівнює добуток, це у нас 6, що ділиться на відомий множник на 0,48. Для того, щоб поділити, нам треба помножити на 100 і ділене, і дільник, або перенести кому праворуч на два розряди, від цього добут частка не зміниться. То ми пишемо х дорівнює, тоді в нас вийде 600, що ділиться на 48.
Є. Ну що ж, тоді пишемо, що х дорівнює. Ну, давайте будемо ділити куточком для того, щоб знайти, скільки дорівнює х. Пишемо тоді 600, що ділиться на 48. Ну що ж, 60 ділимо на 48, це буде 1. 1 на 48 це 48. Віднімаємо. 60 мінус 48 це буде 12. Так, додаємо 0. 120 ділимо на 48, це буде 2. 2 на 8 це 16. 6 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 4 на 2 це 8, плюс 1 це 9. Віднімаємо. Так, 0 мінус 6 не віднімається, позичаємо. 10 мінус 6 це 4. 2 забрали одиницю, це 1. 1 мінус 9 не віднімається, позичаємо. 11 мінус 9 це 2. 1 мінус 1 0, попереду не пишемо. Так, 24 ділення ще не завершене, але тут у нас вже кома, тобто ціла частина, то ціла частина частки у нас дорівнює 12. Тепер ставимо кому, дописуємо 0. 240 ділимо на 48, це буде 5. 5 на 8 це 40, 0 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 4 на 5 це 20, плюс 4 це 24. Віднімаємо. 240 мінус 240 це буде 0. Тобто записуємо, що у нас х дорівнює 12,5. Переходимо до шостого рівняння. Х мінус 0,28х дорівнює 36. Виносимо х за дужки з лівої частини, то в нас вийде х помножити. Тут ми можемо написати одиницю, бо одиниця помножити на х це буде той самий х. Тобто, якщо ми заберемо х, то у нас буде одиниця. Так, мінус, а тут у нас буде 0,28. І це дорівнює 36. Чудово. Ну, а зараз нам треба від одиниці відняти 0,28. Щоб не віднімати в стовпчик, одиниця це 100 сотих. 100 сотих мінус 28 сотих це буде 72 сотих. То ми записуємо х, що множиться на 0,72, це дорівнює 36. Як нам знайти невідомий множник? Треба добуток поділити на відомий множник. То ми записуємо, що х дорівнює добуток або 36 треба поділити на відомий множник або на 0,72. Є? В даному випадку, щоб ми могли виконати ділення, нам треба перенести кому на два розряди праворуч або помножити на 100 і ділений дільник, від цього частка не зміниться. То у нас тоді вийде х дорівнює, буде не 36, а 3600, якщо ми помножимо на 100, поділити. Ну а тут у нас, якщо ми помножимо на 100, вийде 72. Так. Ну що ж, тоді пишемо, що х тоді дорівнює. Ну і в даному випадку треба 3600 поділити на 72. Ну що ж, давайте будемо ділити куточком. 3600 поділити на 72. Ну що ж, 360 ділимо на 72, це буде 5. 5 на 2 це 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 7 на 5 це 35, плюс 1 це 36. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює 0. Тут у нас 0 залишається, ми його сюди дописуємо. Тобто ми записуємо, що х у нас дорівнює 50. Тобто корінь нашого рівняння буде 50. Ну що ж, а зараз залишилося записати відповідь. Записуємо відповідь. Я запишу тут. Отже, в першому рівнянні розв'язком є 0,6. В другому рівнянні розв'язком є 0,13. В третьому рівнянні розв'язком є 12,88. В четвертому рівнянні розв'язком є 0,25. В п'ятому рівнянні розв'язком є 12,5. І в шостому рівнянні розв'язком є 50. Ну що ж, ось таке завдання на розв'язування рівняння з десятковими дробами, де ми ділили на десятковий дріб. На цьому вправу завершено.